Вітаю вас, шановні телеглядачі. Ми проводимо нашу сторінку психолога на студії телебачення Тисмениця. Сьогодні в гостях пані Галина Тхорик, практичний психолог Поберезького навчально-виховного комплексу. Я вас вітаю, пані Галина, у нас в студії.
Дякую. Я вітаю всіх глядачів.
У нас досить цікава тема, яка, напевно, торкається багатьох сімей, родин. Тема про дітей, а саме про тих дітей, які мають занадто багато енергії, які є гіперактивними. Власне, чому їх так називають гіперактивними, що це таке, що таке гіперактивність і чи це добре. Властиво, ми спробуємо сьогодні привідкрити у нашій передачі. Тож прошу вам слово, пані Галина, розкажіть нам про цей тип характеру.
Дякую. Ну, термін гіперактивність дотепер ще не має однозначного тлумачення. І до зовнішніх проявів гіперактивності, гіперактивних дітей належить перш за все неуважність, імпульсивність і надмірна рухова активність дітей. Ну, ми ще називаємо непосидючість.
Ну, от яка причина або природа цього феномену такого?
Ну, знову ж таки, існує дуже багато причин і думок відносно причини гіперактивності дитини. І серед них можуть бути, перш за все, генетичні фактори, родові травми, інфекційні захворювання, ну і ще багато факторів, які впливають на дитину. Ну, хочу сказати, що непосидюща дитина – це не просто постійний галас і метушня в домі, в класі, але, знаєте, і постійне переживання, і хвилювання за здоров'я, а навіть і за збереження життя цієї дитини. Бо немає жодної щілинки чи отвору, де б ця дитина не запхала свого носа чи не всунула свого пальця. І немає жодних заборон, яких би вона просто не порушувала б. І причиною такої нестриманості дитини, як правило, є тимчасове переважання сили збудження нервової системи над силою гальмування. І цей дисбаланс компенсується у дітей десь у 10-14-річному віці. Так що це не страшно, якщо дитина зараз є гіперактивна, вона має шанс у 10-14-річному віці просто цього позбутися. І якраз 10-14-річний вік характеризується тим, що дитина вже здатна контролювати себе.
І дуже важливо, якщо батьки чи навіть і вчителі переконають в тому, що дитина неслухняна, неуважна, що вона байдужа до всіх, то вона просто не стане використовувати цю здатність контролювати себе, бо вона просто буде не впевнена в своїх силах. І головне завдання батьків, вчителів гіперактивних дітей – просто не нав'язати їй негативне ставлення до себе та до інших, до оточуючих.
Як виявити гіперактивну дитину?
Ну, хочу вам сказати, що діагноз гіперактивність перш за все ставлять лікарі, невропатологи. Психолог діагнозів не виставляє, тільки може припущення висунути, що ця дитина є гіперактивною. І знаєте, у деяких дітей, коли дитина проходить медичний огляд, коли йде у школу, то вже в медичній картці стоїть навіть такий діагноз гіперактивність. І досвідчений педагог, уже маючи такий діагноз, прочитавши про дитину в медичній картці, може вже батькам надати рекомендації, як працювати з цією дитиною. А якщо діагноз відсутній в медичній картці, то дитина потребує спостереження вчителя, психолога і, звичайно, батьків. І постійно потрібно фіксувати, як дитина поводиться в тій чи іншій ситуації, спостерігати, психологу вести свої спостереження і вчителеві, і вже потім в тактовній формі можна батькам запропонувати просто звернутися до дитячого невропатолога за консультацією, чи дійсно ця дитинка є гіперактивною. І є дуже такі гарні критерії виявлення гіперактивної дитини. Якщо це батьків цікавить, то батьки навіть зараз, почувши ось ці характеристики гіперактивної дитини, ці критерії можуть для себе вже визначити, чи їхня дитина є гіперактивною, чи немає, висунути таке припущення для себе. Отже, спочатку оцінюємо увагу. Уважно вислухайте ці характеристики і зазначайте собі для своїх дітей. Отже, увага! Якщо дитина має багато незакінчених проєктів, якщо дитина непослідовна в поведінці, не може довго утримувати увагу, не чує, коли до неї звертаються, з великим ентузіазмом береться за завдання, але ніколи не закінчує його, має труднощі в організації поведінки, губить речі, уникає нудних завдань і тих, що потребують розумових зусиль. Часто буває забудькуватою. Зараз будемо оцінювати надактивність дитини, тобто рухову активність. Коли дитина вкрай непосидюща, коли неспокійна, коли стукає пальцями, коли совається на кріслі, гойдається на кріслі, коли спить набагато менше, ніж інші діти, перебуває в постійному русі або дуже балакуча.
Наступне оцінюємо імпульсивність дитини. Відповідає до того, як її запитують. Не може дочекатися своєї черги в грі чи навіть на заняттях. Часто втручається, перериває співрозмовника, погано зосереджує увагу. Не може регулювати своєї поведінки, не вміє підкорюватися правилам. На деяких заняттях вона спокійна, а на інших ні, тобто варіативність виконання завдань. І якщо у віці до 7 років батьки виявлять хоча б із цих перелічених характеристик хоча б 6, то вже можна припустити, що дитина є гіперактивною, але ніяк не поставити діагноз. Діагноз тільки кладе невропатолог.
Ну, це добре, коли дитина має енергію, трошки недобре, коли вона її забагато має, не знає, куди її спрямувати. І, власне, як допомогти такій дитині, щоб дитина зуміла себе якимось чином налаштувати на якусь продуктивність в навчанні, або навіть просто вміти правильно і гратися з іншими дітками, щоб десь та гіперактивність трошечки не вилазила боком.
Ну, хочу сказати батькам, що перш за все потрібно починати із себе. Тобто батьки повинні самі починати із себе, щоб правильно виховувати гіперактивних дітей. Перш за все, батьки повинні усім серцем усвідомити і зрозуміти, що їхню дитину спіткала біда. І мало знати те, що треба робити. Без співчуття, любові і щирості жодні знання не допоможуть. Тільки внутрішньо прийнявши ці знання, перепустити їх через серце, можна правильно виховувати дитину і правильно з нею поводитись. Ну, перш за все, не підвищувати голос і не кричати. Не сварити дитину. Звичайно, що не сусюкати і не потурати. Не поспішати самим і не квапити дитину. Також не нервувати, не дратуватися, не міняти домовленостей і планів. І при цьому в жодному разі не показувати дитині, що ви її жалієте. Дуже важливо уникати крайнощів, тобто надмірної суворості і надмірного потурання. Діти мають дотримуватись безпечних для себе і навколишніх правил поведінки. Звичайно, що кількість заборон для таких дітей треба мінімізувати, тобто звести до мінімуму, оскільки у гіперактивних дітей понижена реакція на шум, зорові образи, негатив. Тож заборони вони просто не сприймають. Для них заборони – це пустий звук. І заборони мають бути з дитиною заздалегідь обговорені, узгоджені, чітко сформульовані. А ще дитина має чітко знати, яке покарання її очікує при порушенні. І не слід забороняти в категоричній формі. Потрібно батькам вилучити такі заборони і постійно говорити «ні, не можна», звичайно, припини. І замість наказів повинні батьки використовувати прохання. Не лінуватися кілька разів повторити прохання. Монотонно, однаковими словами, спокійно повторювати прохання. Це є важко, але потрібно батькам цього навчитися.
Звичайно, потрібно досягати згоди і взаєморозумінню, пояснювати, чому не можна. Бо діти дуже часто питають, чому не можна. Якщо не вдається, то в такому випадку потрібно переключати увагу дитини, її відволікти. Бажано спокійно, спокійним голосом, навіть таким спокійним гумором. Можна поставити якесь несподіване запитання для дитини, навіть не пов'язане з тою ситуацією, якою опинилася дитина. Можна відреагувати несподіваним для дитини чином, ну, наприклад, пожартувати. Навіть можна от дитину повести до зеркала і показати, як вона виглядає в тій ситуації, коли вона вередує. Можна її сфотографувати і потім показати, як вона виглядає. Можна, звичайно, дитину ізолювати, якщо це безпечно, просто залишити її в своїй кімнаті. Але якщо це безпечно, звичайно, для життя дитини. Також є такий варіант альтернативний. Якщо відволікти не вдається, то просто, якщо дитина, наприклад, рве шпалери, то просто дати їй купу газет і сказати: ну, рви, якщо тобі це подобається, в нас газет є ще багато. Ну, і ось такий вихід можна знайти, коли треба нашу дитину гіперактивно гамувати.
Ми бачимо, є різні сім'ї, кожного, напевно, вдома є якийсь свій підхід особистий, але дуже часто є, напевно, ті фактори, що батьки вживають якісь такі санкції до дитини, тобто можуть їх карати чи десь там кут поставити, чи там щось обмежити їх в чомусь, чи забороняти їм щось. Чи потрібне покарання в таких випадках, коли проявляється гіперактивність? Якщо потрібне, то яке і що не можна робити при покараннях властиво?
Угу. Так. Ну, якщо треба покарати, то треба це робити одразу, а не погрожувати покаранням. Ну, фізичні покарання, звичайно, суворо заборонені не тільки для гіперактивних дітей, але й для всіх дітей. І, звичайно, що ви, батьки, можуть дати поведінці, негативній поведінці дитини просто негативну оцінку. Не оцінювати дитину, а саме той негативний вчинок, який вона зробила. Так само, як я вже вище говорила, можуть її ізолювати в її кімнаті, просто залишити, якщо це безпечно. Також відмовити їй у якихось звичних розвагах, наприклад, погуляти з друзями, чи подивитися мультик, чи пограти в комп'ютерну гру. І ви вже тільки що сказали про покарання, досить воно таке часте зараз у батьків, коли батьки ставлять дитину в куток. Хочу сказати, що це категорично заборонено, особливо для гіперактивних дітей. Адже що таке ставлення в кут? Ну, це обмежена ізоляція. Просто дитина знерухомлюється. А для гіперактивної дитини це, звичайно, страждання.
Суперечить організму.
Суперечить організму, і вона не може просто вистояти в кутку, а батьки не раз ставлять дитинку навіть на годинку, а навіть і 15 хвилин. Для дитини це просто страждання.
На щось поможе, але більше пошкодить, певно.
Більше пошкодить. З точки зору психології, стояння у куті може призвести до підвищення тривожності дитини, розвитку невпевненості в собі, в своїх силах.
Адже дитина відчуває, що батьки її не люблять. Тоді для повноцінного розвитку діти мають знати, що про безумовну любов, що батьки люблять просто її за те, що вона просто є у них. І врешті такий вид покарання може викликати зворотній ефект. Тобто дитина стає ще зухвалішою, ще неслухнянішою і ще демонстративнішою. І це її відповідь на певне приниження її гідності. Батьки чомусь вважають, що коли покладуть дитину в куток, то вона тільки й про те думає, що кається про скоєне. Насправді це не так. У кращому випадку вона думає про щось своє, а у гіршому випадку вона просто затаює злість і образу на батьків. І, звичайно, що якраз ставлення в куточок, перебування в куточку сприймається дитиною як знущання над її особистістю. І навіть якщо згодом вона не робитиме того, що зробила, за що покарана, вона просто буде боятися через страх, але ніяк не через усвідомлення скоєного. І між тим образа та злість, сховані всередині, вони чи рано, чи пізно проявляться. Проявляться десь, може, і в підлітковому віці. І тоді дитина, звичайно, виростає хуліганом. І тут дуже багато в підлітковому віці якраз ця демонстративність, хуліганство проявляється. Таким чином, виховний ефект навіть не нульовий, а він просто має протилежний ефект.
Мінусовий. Скажіть, от така дитина, яка є гіперактивною, кажуть, що таке покарання може призвести навіть до порушення психіки дитини, тобто вплинути вже напряму на її стан, на її душевний, на емоційний стан. Чи це правда?
Звичайно, що правда, що відповідні дослідження психологів, різні діагностики, спостереження довели, що дітей, яких ставлять у кут у дорослому житті, коли вони вже стають дорослими, вони мають занижену самооцінку. Вони емоційно та психічно нестабільні. Їм важко самореалізуватися в житті, тому що вони не впевнені у собі. Бо таке покарання псує відносини з базовими для дитини людьми, тобто з батьками, які мають захищати та любити дитину, а не навпаки знущатися над нею.
Угу.
І крім того, під час стояння у кутку, як я вже казала, страждає почуття власної гідності.
Ну, багато батьків, слухаючи нашу передачу, скажуть, та ви би бачили мого сина, та ви би бачили мою доню, та там неможливо інакше з ними, бо вони такі, вони так. Тоді як ви їм порадите виховувати дітей, які є виходи з такої ситуації?
Так, звичайно, дійсно, ми часто задумуємось над цим, як же ж допомогти, що ж робити з такою дитиною. Ви знаєте, що ще багато батьків обирають таку тактику виховання, може, батьки знають, батога та пряника. Тобто за слухняність купують цукерки, тобто якісь подарунки, А за неслухняність вчиняють насильство, навіть від того, що ми казали, від стояння в кутку до фізичного насильства. Бо дуже багато, коли батьки приводять дітей у перший клас, і в мене йде бесіда з батьками, і я запитую, як ви караєте своїх дітей. І дуже часто батьки якраз ці форми покарання, як коли стояти в кутку, навіть різочка, вони кажуть, кропива, ну це ж є фізичне покарання, правда? Це неприпустимо однозначно. І, звичайно, що таке покарання викликає в дитині лише агресію і страх. І, звичайно, що у такій короткій перспективі діти виконують все те, що батьки від них хочуть. Але, як я вже казала, десь у майбутньому, у підлітковому віці вони все роблять до навпаки. Тобто демонстративно не виконують те, чого від них забажають батьки, і ефект бумеранга.
Ефект бумеранга, воно все ж таки вертається погано.
Так, все вертається на круги своя. І щодо купівлі солодощів чи якихось подарунків, це ведмежа послуга, як для дітей, так і для батьків, тому що ми створюємо самі ринкові відносини з дітьми.
І станемо їх заручниками потім ще.
І станемо їх заручниками. Тепер ми можемо їх заманити цукерками, якимось дешевими дарунками, але в майбутньому це стане для нас витратнішим.
І може не спрацювати.
І може навіть не спрацювати. І тому треба навчитися створювати такі стосунки з дитиною, щоб вона відчувала любов і взаєморівність, щоб були дружні стосунки, щоб дитина бачила у батьків свого друга. І виховувати треба переконанням і власним прикладом батьків. Якщо ми говоримо одне, а робимо зовсім інше, то, звичайно, дитина буде робити все, як не належить. Найчастіше гіперактивні діти схильні до маніпулювання дорослими, як вчителями, так й батьками. При цьому теж треба бути дуже уважними дорослим і слід пам'ятати, що в будь-якій ситуації дорослі повинні проявляти врівноваженість.
Угу.
Обов'язково.
Ну, дуже напрошується мене таке питання, як залучити таких дітей до діяльності, до якої саме діяльності, на вашу думку, щоб ці діти зуміли свої такі риси характеру проявити в позитиві? Тобто, чи це є спорт, чи це є творчі якісь гуртки, чи це музика, чи інші речі?
Хочу вам сказати, що дійсно у таких дітей є надлишок енергії, тобто, як ми вже казали, рухова активність надмірна, непосидючість. І дуже важливо для них, перш за все, з ними разом скласти розпорядок дня, режим дня. Перш за все, повинен бути в дитини режим дня. Але цей режим дня повинен складатися з дитиною, узгоджуватись з нею. Отже, наприклад, коли прийом їжі, коли дитина повинна снідати, вечеряти, обідати, коли вона повинна гратися, коли вона повинна гуляти, коли повинна робити уроки. Але це все треба домовлятися з дитиною. І за умови, якщо цей розпорядок діє, то цей розпорядок дня спокійно впливає на дитину. Але ще одне, ми казали, що ці діти є досить імпульсивні, І їм важко переключатися з одного виду діяльності на інший. В цьому випадку дуже добре дитину попередити. Зараз ти будеш готувати уроки, і зараз продзвенить, дуже добре використовувати таймер або навіть будильник. Продзвенить будильник, і ти маєш тоді йти робити уроки.
Привчати до такого порядку.
Привчати обов'язково, розпорядок дня повинен бути обов'язково, це просто дитину мобілізує, і вона може себе контролювати. Також дуже важливо давати дитині доручення, ну, звичайно, помірні доручення, і визначати щоденні обов'язки, що дитина повинна робити, але обов'язково при цьому контролювати. Ну, і це допоможе, знову ж таки, розпорядок дня дитини. І навіть якщо результати не такі гарні, які б хотіли бачити батьки, тобто, що дитина не так зробила, може не доробила, не допрацювала, але просто треба цінувати і ті зусилля, які дитина приклала, бо цій дитині досить важко. І доручати треба тільки одну справу для дитини. Не давати їй зараз кілька доручень, а спочатку одну справу. І якщо батьки бачать, що дитина не зрозуміла завдання або для неї якесь нове це завдання, то повинні пояснити дитині це завдання і показати. Ну і дати інструкцію. І дуже важливо пам'ятати, що такі діти, гіперактивні діти, їм треба давати досить такі коротенькі інструкції, не більше 10 слів, бо вони просто не дослухають їх, виключаються.
Щоб вони могли зробити це.
Так, просто виключаються. Отже, щодо фізичної активності дитини, що дитина, чи повинна займатися така дитина спортом, щоб знову ж таки викинути той надлишок її енергії. Прогулянки, фізичні вправи, біг дуже корисні. Вони допомагають скинути якраз той надлишок енергії, але знову ж таки, треба пам'ятати про те, щоб дитина не перезбуджувалась. Якщо надмірні фізичні навантаження, чи навіть довгий біг, чи знову ж таки якісь вправи фізичні дитину стомлюють, тоді вона, звичайно, знову ж таки стає збуджена. І коли ви бачите, коли батьки бачать, біжуть, наприклад, з дитиною разом займаються бігом, і бачать, що дитині важко, тоді не просто зупинити дитину, а переключити на щось увагу. От просто, щоб вона сама зупинилася, щось їй показати цікаве. Тоді дитина сама зупиниться, навіть не зрозуміє про те, що її мама зупинила, щоб просто відпочити. І це дуже важливо. Ну, крім того, гіперактивним дітям не слід брати участь у командних іграх, де задіяні такі сильні емоції, як футбол. Не радять психологи займатися футболом, не радять баскетболом, такими різними естафетами спортивними, тому що, знову ж таки, йде перезбудження. А для таких дітей, ну, це неефективно. Дуже важливо, от, щоб дитина заспокоїлася, щоб вона могла мобілізувати себе, могла, знову ж таки, щоб її та енергія стихла, займатися такими спокійними іграми. От, наприклад, лото. Діти, складання пазл, також шахмати, дуже люблять ліпити.
Також конструюванням займатися. І це теж заспокоює дитину, і якраз тоді дитина зосереджується, і якраз розвивається її увага, тоді вона стає зібраною і може, звичайно, десь свої емоції, такі надлишок енергії трошечки пригасити. Це щодо цього.
Бачите, ми стільки гарно поговорили про гіперактивних дітей, надзвичайно цікава тематика, і хочеться, щоб десь наші батьки, які слухають нас, бачать по телебаченню, взяли багато з цих корисних порад, і, можливо, це допоможе їм якимось чином багато конфліктів попередити в родині, допомогти дитині знайти себе, перш за все, і спрямувати її енергію у потрібне русло.
Я ще хочу від себе ще хочу додати, знаєте, для таких дітей дуже важливий емоційний і фізичний контакт. Бо батьки дуже часто не знаходять для своїх дітей часу просто приголубити, обійняти, погладити. А для таких дітей якраз такий тактильний зв'язок, такі тактильні відчуття дуже корисні. Така відомий терапевт, сімейний терапевт Вірджинія Сатир радить, що дитину потрібно обнімати на день кілька разів. Якщо для того, щоб дитина просто вижила, виживала в сучасних умовах, потрібно обнімати 4 рази. Для того, щоб дитина почувалася добре, 8 разів. А для того, щоб дитина розвивалася інтелектуально, 12 разів. І це корисно не тільки для таких маленьких дітей, для гіперактивних дітей, а для всіх дітей і навіть для дорослих. Отже, батьки повинні задуматися, скільки часу вони приділяють своїм дітям, скільки часу вони їх обнімають, скільки часу вони їх гладять просто навіть. І в школі вчителі теж прислухаються до таких порад психологів, на таких дітей вони стараються, перш за все, тримати біля себе, обов'язково їх садити за перші парти, тримати в полі зору. Також використовують такий метод погладжування тактильних відчуттів. І батькам це теж потрібно робити. Ще хочу сказати, що дуже важливо, щоб батьки і вчителька гіперактивної дитини мали тісний зв'язок, тобто співпрацювали. І дуже такий є гарний метод, коли для цього щодня батьки і вчителька можуть обмінюватися картками. От, наприклад, в кінці дня вчитель передає батькам картку, в якій занотовує, яких успіхів дитина досягла у своїй поведінці. Тобто, коли вона була уважною, коли вона ту свою гіперактивність могла пригальмувати, в яких ситуаціях. І цю картку вона передає батькам. І батьки за це можуть дитину заохотити. Ну, звичайно, чи там довше дозволити їй погуляти, чи погратися в мультики, що їй подобається.
І, звичайно, вранці наступного дня батьки несуть таку картку вчительці, що дитина змогла вдома зробити відносно того, про що говориться, тобто про гальмування якраз тої гіперактивності. І вже тоді встановлюється тісний контакт між вчителем, батьками і тою дитиною. І якраз дитини дуже важливо тоді формується почуття впевненості в собі і підвищується самооцінка. А це дуже важливо для таких дітей.
Дякую вам, пані Галина. Нагадаю нашим глядачам, в студії у нас в гостях сьогодні була пані Галина Тхорик, практичний психолог Поберезького навчально-виховного комплексу. Ми сьогодні розглядали дуже цікаву тематику. Сподіваюся на продовження в майбутньому у нашій сторінці психолога. А на сьогодні це все. І нашим глядачам бажаємо, щоб все в родині було завжди добре, усі гіперактивні діти були задіяні якнайцінніше, якнайкорисніше, і таким чином завжди сім'ї розвивалися і діти в них росли здоровими та щасливими.
Тож батькам я бажаю тільки успіху у вихованні своїх дітей і перш за все, щоб вони їх любили. Якщо вони будуть їх любити, то тоді діти будуть розвиватися повноцінно і стануть тими, якими хочуть бачити її батьки.
На цьому все. Дякую вам за увагу. До побачення.
Дякую.